Привіт-привіт, мої любі! З вами Математика для чайничків та я, Євгенія Калашнікова. Тема нашого заняття – додавання та віднімання дробів з однаковими знаменниками. Дроби, як і натуральні числа, можна додавати та віднімати. Проілюструємо це. Візьмемо торт і поділимо його на 8 рівних частин. Візьмемо дві з них. Ми знаємо, що взяли ми 2 восьмих частини торту. З цього ж торту візьмемо 3 частини. Ми знаємо, що ми взяли з нього 3 восьмих частини торту. Разом ми взяли 5 частин, тобто 5 восьмих торту. Отже, 2 восьмих додати 3 восьмих дорівнює 5 восьмих. Цей приклад ілюструє таке правило. Щоб додати два дроби з однаковими знаменниками, потрібно знаменник залишити без змін, а чисельники додати. Додамо два дроби 2 дев'ятих і 5 дев'ятих. Одразу ж звертаємо увагу на знаменники. Знаменники рівні. Тепер додаємо чисельники. 5 додати 2. Отже, 2 дев'ятих додати 5 дев'ятих дорівнює 7 дев'ятих. Візьмемо ще один приклад. 3 четвертих додати 5 четвертих. Знову ж таки, знаменники однакові. Тепер додаємо чисельники. 3 додати 5. Отже, 3 четвертих додати 5 четвертих дорівнює 8 четвертих. А якщо нам потрібно відняти два дроби, то діяти будемо аналогічно. Знаменник залишаємо без змін, а чисельники віднімаємо. Наприклад, 7 одинадцятих відняти 3 одинадцятих. Звертаємо увагу на знаменники. Знаменники рівні. Тепер віднімаємо чисельники. 7 відняти 3. Отже, 7 одинадцятих відняти 3 одинадцятих дорівнює 4 одинадцятих. Отже, в цьому уроці ми з вами навчилися додавати та віднімати дроби з однаковими знаменниками. А як же додавати та віднімати дроби з різними знаменниками? Для цього, щоб це дізнатися, дивіться наступні відео. Підписуйтесь на наш канал та ставте пальчики вгору.